Но, позерай!
Я ждал этот вопрос. Шмотки, сникерсы, химия, мебель.
Доброго вечора, шановні телеглядачі. Ви знаєте, історично склалось так, що мене звати Тарас Гіргуль, і зараз в ефірі передача «Інтерв'ю тижня». Як каже відома угорська приказка «Одіде одідіт, одідід немоду». А це означає, що сьогодні до нас в гості завітав кандидат у мери тепер уже обласного центру, діючий мер села Великі Маленькі Ласло Гейзович Кванта. Доброго вечора, Ласло Гейзович.
Добрый вечер.
Скажіть, будь ласка, чи комфортно ви почуваєте себе у представницькій владі?
Ну, а вы, конечно, меня сейчас и спросила. Комфортно. Конечно, комфортно. Но я бы даже сказал, эппен так, как я хотел себя почувать.
Ну, а що вам вдалося змінити, перебуваючи на посаді сільського голови?
Ну, а я очень много что поменял. Но это еще не поменял. Это меняется, в пятницу будет готово. Окна поменял в школе. Значит, трубы в селе поменял. И очень удачно поменял форинты. 23 за доллар, то не каждый день такое бывает. Это тупо фарт, но не за то, что я голова.
Зрозуміло, зрозуміло, Ласло Гейзович. Скажіть, будь ласка, а яку партію ви представляєте?
Ну, а я представляю, значит, такую партию. Центр это я. Значит, пирож дуб, красное дерево, такой стол большой. Значит, Гобика, зам Гобика, Лоци.
Ні, не в тому сенсі. Я мав на увазі, яка партія вас підтримала на виборах?
Партия товара.
В смислі?
Ну, вот пришла сейчас в Венгрии, вот буквально в понедельник партия товара, шмотки, сникерсы, химия, мебель, ну такое, знаете, и очень финансово хорошо меня поддержала.
Ага, ясно, зрозуміло. Ну що ж, Ласло Гейзович, перейдемо до планів. Скажіть, будь ласка, що ви зробите в першу чергу, якщо станете мером Ужгорода?
Ну, а ты, если я стану мэром Ужгорода, Иисус Христос,
<laughs>
То я первым делом сделаю воду.
Воду?
Воду. Кран течет, вода капает, жена на мозги капает, вечером машину не помыл, на Венгрию не поехал, денежка не капает.
Ласло Гейзович, от всі виборці пам'ятають ваше гасло про наше гасло «Супер Ласло». Скажіть, з'явилось яке-небудь нове гасло? Прошу вибачення за каламбур.
Я ждал этот вопрос. Роби. Агитационная предвыборчая. Мой номер в списке 45. На выборы иду опять. А если кто-то вдруг не понял, мой номер в списке 45.
Ну що ж, Ласло Гейзович, дякую вам за цікаву розмову, за змістовний діалог. Шановні телеглядачі, у нас в гостях був кандидат на посаду мера міста Ужгорода Ласло Гейзович Кванта. До побачення, хай щастить. Но, позирай!